Салют, дружочки. Ну що, будемо знайомитись? Не зі мною. З ним. Чи з нею? <laughs> Як правильно? Така, короче, красунечка. Не знаю, я довольний машиною. Хоч це не Volvo, але, ну, блін. Гляньте, яка вона. Вообще не затягнута, не затаскана. Спальничок чистесенький, да на ньому ніхто не спав ще навіть. Ну, може, там валявся трохи. Верхній спальничок такий самий, ідеальний, чистенький. Ну, зверху я спати не збираюся, а тут будуть спати мої сумки, самокати і т.д. і т.п. На перший час. Поки не знайдемо квартиру. Так, що у нас? По одометру у нас маємо 250 тисяч. До речі, що там пауза? А, ще 3 хвилинки. 250 тисяч пробігу. У нас реношечка в новій мордочці. Да, поки що вона ще трохи грязна, але все це помиється. Гадаю, на цих вихідних там має бути погодка. От там я її помию. Така, коротше, маленька. Зовсім не маленька, вона у нас 520, ніхіра собі називається. Коротше, валить вона як... Не хочу підбирати порівняння, тому що всі порівняння, які я знаю, нецензурно звучать. <laughs> В общем, машинкою я довольний. Сьогодні мій другий робочий деньок. Вчора я звикав до цього всього, мені тут все незнайоме. Далі вчора ввечері я трохи прибрався, тому що тут був хаос і навіть не все я ще прибрав. Вон, бачите, ще якісь п'ятна на сідухах, типу, треба повитиратися все, бо на вихідних все помиваю. Так трохи прибрався. Чесно скажу, машиною довольний. Роботою поки що довольний так само, дуже довольний. Сьогодні другий робочий, сьогодні в мене випала армія, то що там комусь хтось там з оком якась проблема і коротше. Я сьогодні поїхав сам вперше в US Army. Зараз знаходжусь саме тут. Тут такі. Тут, до речі, знімати не можна повністю на територію US Army, знімати не можна. Так що тут я і не знімаю. Виїдемо десь з території армії і почнемо зйомочку по дорозі. Так що, дружочки, розвантажуємо контейнер і в дорогу.
Ну що, ось вона дорожечка наша, шестерочка, автобанчик, який йде десь на захід Німеччини. І ми котимось по том-тому, по iGo. Декілька слів про машинку. Отримав я ось такого ренджика, який мене неабияк радує. Реально радує, тому що він не зав'язаний, він на комплектації, він 520, в нього є абштанд. В нього є все, крім штанд-кліми. Можна сказати так, типа. Ну да, місця, типа, можливо, місця й менше. Да неможливо, місця менше, звичайно ж, в Мерседесі, типа. Але, ну блін, що мені тут жити чи що? Квартира зніметься, де буду жити в квартирі, все. А це буде чисто робоча лошадка, типа. Як для роботи цієї машини за голову. Якщо вдруг хтось знає, як от на таких от самольотах опускається вісь на прицепі, чи можливо там ще від прицепа залежить, я точно не знаю. Ну, думаю, що все рівно вона повинна опускатись якось. Лампочка не загоряється в мене. Ну, я зараз не зі своїми шасями, у мене зараз шася фірми. Коротше, якщо знаєте, як опускається вісь на таких от машинах, то, будь ласка, напишіть, я буду дуже-дуже вдячний. Ну, далі, що далі вам розказати? Про роботу тако в декількох словах. Перейшов я з фірми литовської, перейшов на фірму німецьку. Як ви вже бачили з попередніх відео, катався я з тентом, зараз вже катаюсь з контейнером. Чому контейнер? Да не знаю, чому контейнер. Да так вийшло, що, ну, брат потрапив сюди на цю конторку і, типа, робота, якщо я казав, що з Англією, там, типа, затаможся, розтаможся, типа, робота не бий лежачого, да, але, ну, ти все рівно в машині, ти все рівно на 2 місяці заряджаєшся, ти 2 місяці там торчиш в тій машині, ну, воно вже якось вистачить з мене. 6 років я відкатав, 6 років життя в дорозі, да навіть 7 можна сказати, тому що перший рік це був на кругах з України. 6 років каденцій вистачить, більше, ну, не хочеться. Зараз працюємо зранку до вечора. Ну, можливо, навіть не так. Зранку, може до обіда, може до вечора. Сьогодні я приїду, ну, десь в години 3. І, відповідно, в 3 години я получу вже Feierabend і І це все, вже на сьогодні все, вихідний. Але сьогодні в мене дальній рейс, як бачите, у мене 5:27 керма уже, і ще мені їхати 180 кілометрів. Ну, 9 годин я своїх випрацюю. Ну, сьогодні був дальнячок, це армія. А так, в основному їздиш по комерцельчиках, і там немає таких дистанцій, там немає таких годин. Там якщо виробиш 5 годин керма за день, це прекрасно. А, да, до речі, <laughs> що мені ще подобається в цій машині, я вам не сказав, я можу робити ось так. Уху! І вона їде. Вона йде 90, хоч би що, їй пофіг вообще. Я трошки тут розібрався з цими всіми кнопочками, піпточками, бо типу, для мене це все було трохи дико, після Мерседеса, Рено дійсно було дико. Їду по шестерці, тут заборона обгона, як знаєте, шестерочка у нас. Просто їдеш, будуть місця, де можна обганяти, там будемо обганяти. А так, сунемось. На апштанді сунемось, та і все. Можна ногами рулювати. Ось так якось. Мяу. Херньою займаюсь, да? По роботі далі, дружочки. Давайте розпочнемо з минулої фірми для початку такого. На минулій фірмі, ну, текучка пішла. Можна сказати, так, текучка, да? Я не знаю, як на українському буде текучка. <laughs> Коротше, я уходив, то перед тим, як я уйшов, понизили на зарплату на мінус 5, там, типу, ще понижали за Англію, за тоє, за сьоє. Словом, стало зовсім, ну, зовсім погано. Як по мені, зовсім погано. Вже знаходячись тут в Німеччині і чекаючи свій термін, прийшла смс-очка з минулої фірми, що зарплату повишають на 5 євро день. Ну, тобто, типа, я не знаю, заохочують, агітують, як це назвати. Типа, ну, вони хочуть, напевно, щоб повертались водії, ті, які повтікали. Ну, коротше, вони повисили назад на 5 євро, там ще за Англію плюс 10, сказали, доплачують. Коротше, бери не хочу. Діло не в тому. Я відкатав 6 років на минулій фірмі, і я катав по другій категорії. Як я вже казав раніше, там зарплата залежала від категорії. І так вийшло, що за 6 років мені навіть не дали першої категорії. Я не знаю, з чим це пов'язано. Бал у мене був плюс-мінус нормальний. З менеджерами я плюс-мінус, ну, мінус, плюс, неважливо. Ну, з менеджерами якось спілкувався, да вроді нормально спілкувався. І зараз... Чекайте, ну, хвилиночку, зараз ми трошечки.
Поїдемо обганять. Але кого обганять, як вони от всі вчепили 90? От як таке буває, да? Так їдуть всі 80, а тільки нахер запрет обгона кончився, всі їдуть 90. Це якась печаль, короче. І що ви думаєте, когось обігнав? Хер кого обігнав. Вже заборона обгону. Ось знак. І ось швидкість. Ну це не піздець. Тільки що не було заборони обгону, всі валили 90. Зараз он 76. Ну як так? Сука, якийсь закон подлості, реально. Це тільки в Німеччині така херня буває. Ну ладно. Мені часу хватить, лиш би вони там, блін, в інстаграми не позаходили і не зробили штау. Йо, скільки в тебе коліс. Ух! Відпускаю лише раз. Вау, яка погодка чудненька. Гарно, гарно. Як весною, да? Але насправді зараз осінь, насправді зараз жовтень, дерева жовтіють, листочки опадають. Прекрасна пора, коли ось така от погода. Але така погода буває досить рідко зараз. Коротше, хватить оце от трендякать, там договоримо потім пізніше. Ну от коротко якось так і розказав про роботу, про свою. Тягаємо контейнера зліва направо, спереду назад, да і все, і більш нічого не робимо. В термінальчику взяли контейнер, завезли, вигрузили, приїхали з пустим, взяли пустий, поїхали, загрузили, привезли. Ну, в такої заключається робота. Да, в день може бути два тура, може бути навіть три тура. Інколи. Ну, типа, нічого страшного, три то три, яка різниця. Бачите, як я наглію вже трошки, але типу, ну, що як ці жолуді їдуть отак? Ну, от отак вони їдуть. Там якийсь корочок з того боку, а в нашу сторону літім, літім. Заборона обгону закінчилась, і от ми літім. Поливаємо. Подобається мені, що вона біжить 90, що не на круїзі 90. Ну, коротше, ну, є багато плюсів, які на цій роботі манять набагато сильніше. А більше того, ну, ЗП десь приблизно одне й те саме виходить. Ого! Почнемо щось знімати, напевно, з наступного тижня вже почну знімати, що і як працюється, як і що я роблю тут.
Поки що от таке от коротеньке відео, коротше, перший, другий робочий деньочок. І їдемо на базу, їдемо, міняємо контейнера і йдемо у вихідні. Відпочиваємо 2 дня і потім заряджаємося вже на цілий тиждень. Так що до нових зустрічей.